Добрий вечір. Вітаю вас в мистецькій бібліотеці. Мене звати Ростислав Кузик, я керівник цієї бібліотеки, і маю велику радість вітати вас на виставці, присвяченій Юліану Захарієвичу, яка, власне, називається «Юліан Захарієвич. Множинна ідентичність». Цю виставку ми собі запланували ще влітку. І от нарешті стараннями цілої команди, а ця команда – це, власне, Ігор Жук, який зліва від мене, який є куратором цієї виставки, Марія Стефанишин, моя колега з мистецької бібліотеки, і Влодко Костирко, який займався формуванням експозиції цієї. От, багато-багато часу в нас, власне, пішло на це все, але нарешті ми це все фіналізували і нарешті можемо представити всі ці напрацювання вже в готовому вигляді. От, взагалі в нас є така вже певна традиція навіть, так? В нас чимало подій відбувається, які присвячені архітектурі, які присвячені довкола архітектурним темам, так? Це і лекторії, і практикуми. От, і от нарешті ми вийшли на такий собі новий рівень, так, і підготували цю виставку. Я тут на цій хвилі, власне, передам слово спочатку Влодкові Костиркові, який скаже, власне, кілька слів про формування самої експозиції, так, як це, власне, має працювати, так, а потім вже ми перейдемо до детальнішого обговорення, власне, всіх цих експонатів.
Добрий вечір. Ну, в мене тут було два завдання. Перше завдання показати рисунки, креслення і типу фотографії родинні або пов'язані з життям, з біографією Захарєвича. І проблема була в тому, що це не оригінали, але на підставі навіть цих фотографій, якихось ксерокопій, можна собі все одно уявити, як володів ремеслом Захарєвич. І тут, за приклад, я собі взяв ідеї Аби Варбурга, коли він робив свої планшети, він просто чіпляв там знимки, графіку, йому не важливо були оригінали, тільки саме іконографія. Ну, на підставі цієї іконографії можна було все одно зрозуміти, зміст. І щоб це не виглядало все ж таки отаким дуже сухим і нецікавим, треба було це якимсь чином надати цьому ауру оригіналу. І таким чином в нас з'явилися оригінали, це є саме коментарі і робота історика, тобто історика мистецтва пана Ігора. І саме його присутність його руки, його цих документів чи копій саме з пана Ігора збірки, вони є вже такі, видно, багато разів їх використовували і так далі. І саме мені здалося, що на підставі цих вже праці самого історика мистецтва можна створити вже оцю ауру оригіналу. І тому було таке завдання поєднати дві естетики. Ну і все, ніби про що йшлося. Дякую.
Спасибі. Перед тим, як ми, власне, перейдемо вже до детального огляду всього, що є тут представлено, зверніть увагу, що, власне, тут є номерки, є описи, з того боку є QR, там є невеличкий текст, вступ, і там є опис, власне, всіх експонатів, от, який можна собі переглядати, щоб розуміти, що ви переглядаєте. Вся виставка логічно виставлена в певній послідовності. От, але, ну, читати це добре, але слухати інформацію з першого джерела це ще краще, тому, пане Ігоре, ваш вихід.
Так, дякую. Ну, для мене було великою приємністю і задоволенням працювати з такими колегами, які зібралися з колективом мистецької бібліотеки, з якими я вже тривалий час співпрацюю. У нас досить такий розлогий лекційний цикл зараз іде з загальної історії мистецтва. І ця виставка також співпрацювати з настільки креативним художником, як пан Володимир Костирко, це велике задоволення було. І несподіванка, тому що до матеріалів архіву, який стосується дослідницького, який стосується особи видатного харизматичного архітектора, недооціненого до сьогоднішнього дня, якось несподівано були долучені мої персональні матеріали, що я писав, як та оця от внутрішня дослідницька кухня, якісь мої автографи і, не знаю, ну, глядачам Аудиторії цього заходу робити висновок, не там, стосовно мого внеску. Я ж маю велика приємність для мене та, що нарешті у Львові можна продемонструвати об'єкти, артефакти, які тривалий час вони є в родинному архіві далеко звідси, і вони виставлялися, це проєкт, який має довгу історію, вже 30 років, і виставлялися в Кракові, у Вроцлаві з польськими колегами ми співпрацювали. Матеріали родинного архіву. Це історія був, о Боже, 87-й рік минулого століття. І щойно почалася політика перестройки і нормалізація історичних стосунків з поляками. І в академічний інститут, де я працював, приїхав заступник директора Інституту штуки Польської академії наук. І так це і я потрапив до Польщі. І на першій ж моїй презентації після цього підійшла до мене старша пані і сказала, бо я там багато говорив про Юліана Захарєвича, а ще більше про його сина Альфреда. І багато було слайдів. Вона сказала, моя приятелька, це є правнучка Юліана Захарєвича, і там дуже цікаві речі є. Я так потрапив до помешкання пані Кристини Юраш-Домбської, правнучки Юліана Октавіана з Львіґроду Захарєвича і внучки Альфреда Захарєвича, і там всякі родинні реліквії були, там прекрасна галерея фотопортретів, там взагалі абсолютно унікальний шляхетський диплом, який є сам по собі твором мистецтва. Там аутентичні меблі, які для себе спроєктував Юліан Захарєвич, і ще багато-багато чого. І так воно десятиліттями, я не знав, в якій формі це запрезентувати. І от якось так зграбно мені запропонували колеги, от виставлений цей Диплом, яким Юліан Захарієвич був нобілітований, який за родинним переказом він від нобілітації два рази відмовлявся, тобто з міркувань таких свого світогляду як ліберала, і після чого йому натякнули, що чоловіче, не роби того третій раз, будеш мати проблему зі справою про образу маєстату. І так він отримав цей... Цікаво розібратися з цією геральдикою. Є опис, є його перстень, тобто тут є фотографія, і він зафотографований. Там всередині йде девіз, який звучить так: «Витривами Юль», тобто витримаємо Юлю. Так всередині вигравірований напис, не зовні, як на перстені влади було, а цей напис іде всередині на сапфірі цей герб. Ну і це якби фокус, вірніше, один з двох фокусів цієї виставки. Диплом, а другий це є портрет Юліана Захарієвича, виконаний Влодком Костирком. І я дуже вдячний йому за той внесок в формування експозиції цього візуального
Максимальна містифікація.
наративу. І я коротко просто про структуру цього матеріалу. Тут у нас ідуть матеріали, які стосуються родоводу. І з використанням матеріалів, які покійна, на превеликий жаль, пані Кристина Юраш-Домська, вона робила реконструкцію генеалогічного дерева, генеалогічного своєї родини. І там є одна проблемка, яка полягає в тому, що дотепер не знайдена метрика і свідоцтво про народження Юліана Захарієвича. І от ці його імена його батьків Єжи і Юзефа з дому Гросман, це з біографії, яку склала Христина. І я був переконаний завжди, що Ця інформація походить з цвинтарної книги Личаківського кладовища. І так ішло би. Кристина Юраждомська пішла з життя. Я отримав в руки цвинтарну книгу, і там не було вказано того Єжи і Юзефи. І таким чином питання лишається відкритим. Я хочу сказати, що дотепер, от скільки років я працюю, версія про вірменський родовід, вона історичного, вона документального підтвердження не знайшла. Наразі я вже так ходив і консультувався з представниками, з людьми з вірменської нашої локальної громади. Так, я вже не хочу ображати вірменів, але просто от нема і все це. Там, скоріше за все, у чоловіка був мішаний родовід, і в зв'язку з цим тут є така одна цитата, яка ніби пасувала би до його особи. Отже, його родовід, його портрети, іконографія, і є кілька фотопортретів, є його дуже гарний профільний рельєф на альбомі, який був подарований персоналом політехнічної школи. Це в родинному архіві, там з фотографіями всіх викладачів, професорів, асистентів, всередині такі не ідентифіковано, хто є хто, там чудесні історичні фотографії. А на обкладинці от цей профіль. А так і малярські портрети пензля Яна Стики. І далі основні біографічні матеріали. Біограма з книги Зайончковського. Там є більше документів, якісь свідоцтва і службові листи в зв'язку з його переводом, переїздом до Львова після залізничної служби. Але з залізничного архіву у Відні є копія Diensttabelle, де розписано ці всі етапи, як він працював на залізниці.
Так, і з його діяльністю у Львові, там значок члена політехнічного товариства, але я не знаю, чи це значок його, чи це значок сина Альфреда. Але він абсолютно аутентичний. Його перстень, про який я говорив, диплом, ну і світлини його двох дружин, Юзефи Анни з дому Давід і Людвіні Касальди, другої дружини. І там досить розгалужене дерево, і там, ну, родина розрослася. Основна особа, хто в цьому дереві мене цікавило, це син Альфред, і тут оцей в підлітковому віці я сприймаю цю світлину як образ малого бунтаря. Ця унікальна фотографія, копія її, очевидно, представлена тут. І далі його оселя, його перша і друга оселя у Львові, його перша вілла, і тут на двох фотографіях, от там під портретом, як вона виглядала за старих часів і як зараз, і там, ну, коїться неподобство з переробками, з реконструкціями і якісь будівельні хулігани щось там виробляють, руйнують цю пам'ятку. Друга вілла – це є знаменита Юлієтка, є фрагмент аутентичного проекту, і є план району Кастелівки, там, де от ці 64 нумеровані вілли, цей тракт, який йде з північного сходу на південний захід, це львівський Вест-Енд, і там 64 ділянки, які він планував. Такий утопійний був проект, і в тому числі його вілла Юлієтка, яка є видатною пам'яткою архітектури, хоча теж зазнала змін. І як там було всередині, Юра Ждомської в помешканні є його робочий стіл, бюрко, який він сам, здається, проєктував, і крісло, яке він для себе спроєктував. Як це виглядає, є відповідна фотографія. І це біографічні матеріали. І далі йдуть його основні проекти. Очевидно, політехніка з публікації з Віденського Allgemeine Bauzeitung. І далі є проект, публікація, яка стосується Галицької ощадної каси, і розмаїті, розмаїті проекти. Він як на харизматичного лідера архітектурної школи небагато проєктував. От є архітектори, які менш знані того часу, його сучасники, які десятками, одне з пояснень, що він не вважав Чиншову кам'яницю, прибутковий дім, достойний жанр творчості. Він ідеал однородинної оселі, от Кастелівка, цей утопійний його проект, а також багатьма, багатьма іншими проектами займався, що і відображає тут експозиція частково, тому що, як на мене, треба більш широку експозицію організовувати, щоб повною мірою представити той внесок, який зробив Юліан Октавіан Захарієвич в культуру цього міста. Він себе мислив в ролі такого інноватора, такого, знаєте, якби культурного героя Прометея, який от перше щось започатковує різні речі. Він вніс ідею промислового музею, музею ужиткового мистецтва, і це та ідея, яка там має англійське коріння, і South Kensington Museum, потім теперішній музей Вікторії Альберта, який мав у Відні свою, має репліку музею ужиткового мистецтва, і це за посередництвом Відня у Львові також був Був створений промисловий музей. Він мав особливий інтерес до кераміки, він був фанатом кераміки, розвиток керамічного промислу. У мене своя гіпотеза є, чому його кераміка зацікавила, і це пов'язується з парадигмою вівтаря. Вівтар і вогнище. У нього в його теоретичних розробках там оця от логіка простежується, естетика і така якби метафізика випаленої глини. Я думаю, наприклад, що його асистент і партнер молодший, будівничий і будівельний підприємець, і фабрикант, і архітектор Іван Левинський заразився любов'ю до кераміки. Це іде від Юліана Захарєвича. Щедрий меценат. Велика різноманітність стильових форм, от, просто якісь карколомні метаморфози стилю. Починав від трохи так від рундбогенштилю, який якби пізній класицизм, наприклад, в тип італійської вілли, в першій його віллі на Каменярів 4, переходить до стилю Рінгштрасе в будівлі будівлях комплексу політехнічної школи, потім мішанка, амальгама середньовічних стилів, але там готика чи романський стиль, не археологічно точні форми, а так, яким от мав би бути ідеальний середньовічний стиль в уяві архітектора-неоромантика другої половини XIX століття. От щось таке. І потім переходить до естетики мистецтв і ремесел, реформа індивідуального житла, яка має англійське коріння, Вільям Моріс, Ред Хаус, Юлієтка. Це, ну, вона виглядає от дуже-дуже в цьому тренді. І Завзятий мандрівник, і за родинними переказами багато мандрував, привозив різні цікаві речі з поїздок. І з його мандрування лишилися також записнички. Це фрагментарно, того було дуже-дуже багато. Десь він був обдарований художник, рисувальник, у нього прекрасні його рисунки. І це видно, що він зарисовки з тих записничків, з якими він подорожував до Італії. Тут є навіть на одній сторінці хроніка його графік подорожі, яка на початку 875 року відбулася, написано так. Січень, так, 12 січня Сієна, 13 Піза, 24 Рим, 29 Неаполь, 1 лютого Флоренція, 4 Болонія, 9 Венеція, 14 Відень, Краків, Львів. Це у нього була така відпустка. Але й Північна Європа так само. Тут Скандинавія, Померанія зі Стокгольма, з Копенгагена, з Данії є зарисовки. Ну і публікація, він організовував дослідницькі експедиції зі студентами і зі своїми колегами з політехніки, обстеження локальних пам'яток, розмаїтих. Тут і дерев'яні традиційні церкви, і якісь барокові вівтарі, і його міркування на цю тему. Його естетична теорія дуже цікава, але він не залишив систематичного викладу, він передчасно пішов в життя, це було там на 59 років, да, з 37, так. Несподівано щось дуже швидке з ним сталося. І таким чином ну, можна спробувати реконструювати по фрагментах, по цитатах, що цей чоловік мав в голові. І висновок такий, що це є мішана така композитна ідентичність в різних аспектах, і культурно, і соціологічно, і професійно, і конфесійно. Тут чого таки вартий його перехід на протестантизм, очевидно, у зв'язку з одруженням на данській дівчині, і там взагалі цих данський слід, є російський слід. Наприклад, звідки у нього російський орден Святого Станіслава? А там написано чорним по білому. І багато буде несподіванок, і будемо мати нові результати якісь з цього дерева чудесне, якому могли вирости будь-які плоди, на ім'я Юліан Октавіан з Львіґроду Захарієвич. Ну, от так, такий вступ.
Дякую. Дякую теж вам. Можете підходити, роздивлятись. Нагадаю, що там з цього боку є QR з інформацією, де ви частинку того всього, що розповідав пан Ігор, можете собі прочитати і, власне, хронологічно пройтися по всій виставці. Ця виставка буде діяти до 15 грудня, включно, що важливо, тому приходьте, якщо не встигнете чогось роздивитися або хочете подивитися ще раз. Будемо завжди, завжди раді вас бачити. Дякую.
Дякую.